Покажу свої клематиси. Оцей клематис, сортів я, звичайно, не знаю. Ось так, якщо заміряти, якщо так 9 см, а якщо так розправити повністю, то буде більше. Сортів я не знаю, я вже сказала, але він схожий на синього птаха. Не знаю, що це за клематис. Я вже постригла свою жимолость, бачите, ось так. Зараз я підійду до інших. Ці ще не цвітуть. Це буде, мабуть, дзвониковий клематис. Зараз підійду. Я знімаю велике відео, щоб устигнути. Подивіться на цю розкіш. Це взагалі розкіш. Ось. Ну, він також загнуті пелюстки. Бачите, ось так, якщо поміряти, 12 сантиметрів. А якщо випростати пелюстки, то він буде більший. Оце також цей клематис. Тут три навіть. Ось цей найбільший. Подивіться, 14 сантиметрів. Ось такий. Це махровий. Я не знаю, у мене тут два кущики. Чи обидва вони махрові, чи ні, я не знаю. Ось це такий самий, як той перший. Ось він подібний. Бачите, має 2, 4, 6, 8 пелюсток. Ну, він також десь такий 10 сантиметрів. Ні, ось так 12. Це не розправлені пелюстки. Тут має бути ще рожевий, але я не бачу його. Це Павло Іоанн II. Ось ця більша квітка. Ось 14 сантиметрів. Так, 14. Я їх порозсаджувала по усій ділянці своїй садовій, бо я обожнюю клематиси. Це я так коло обійшла, ось це. Ось це коло я обійшла. Так, ось він, цей клематис. Він найперший цвіте в моєму садку. Оце будуть дзвоники. Це в мене замовлення на ці дзвоники. Але ж прийдеться, як їх зараз викопувати, ділити. Я взагалі не уявляю. Це ж все, уся ця маса, вона піде на нівець. Вона піде на компостну купу, розумієте? І тут також дзвоники і оце такий, похожий на синього птаха. Схожий на синього птаха. Так, ідемо далі. Клематиси мої. Вони в мене повсюди. Усюди, усюди. Я їх насадила, бо в мене їх, я скажу, їх у мене дуже багато, тож я старалася повисаджувати їх, де тільки можна було приткнути. Мої півонії. Подивіться, як багато їх вже розквітло. Ой, я ж про клематиси, але ж я не можу пройти і не показати оцю красу. Подивіться, іриси вже цвітуть.
Ой, все таке гарне, все таке насичене кольорами. Ось іще один клематис. Він схожий на той, що я показувала щойно. Не на синього птаха, а типу того махрового. Ось він, бачите, яка квітка. Ну, ось цю квітку я замірюю. Ця квітка не махрова. Отут більше 15 сантиметрів. Якщо знов-таки випростати листочки, буде 16. Але тут, ось бачите, чи я так висаджувала, не знаю. І махрові є, напівмахрові. Ось. Трьохетажний, трьохповерховий. І не махрові. Ось він буде цвісти, але він дуже високий. Він під 2,5 метри у мого дуба. Подивіться, які великі листочки. Це той, що був, там у нього ще є такі червонясті листочки. Молоді листочки в нього йдуть червонясті. Так, далі йдемо по клематисах. Полин, польовий полин. Йдемо далі по клематисах. Ось у мене ще один клематис. Він також ще не цвіте. Ну, вже-вже. Ось-ось. Ось тут у мене також клематиси є. Це моя зона відпочинку. А спитайте мене, я відпочиваю тут? Деколи, коли спина болить, то я можу тут лягти на оце саморобне моє крісло. Ще не цвітуть ці клематиси. Ось це, мабуть, також буде дзвоники. Не знаю, розумієте, якісь цього року рослини якісь незрозумілі. Ті, що я знаю, що вони мають бути дзвониками, <laughs> вони в мене виходять такі розпростерті квіточки. Ось іще один клематис. Це клематис жгучий, він білим цвіте. Білим цвіте. І он тут в мене ще підійду до тих клематисів, мабуть, з тої сторони. Ось вони. Там ще сині мають бути клематиси. Ну, там два оцих білих. І ось подивіться, бачите, як червонясте таке. Нові прирости в нього червонясті. А цей, ось цей дуб, де воно? Не бачу. Він повністю зелений. Ось. Він і квітне зеленим. Подивіться, колоски, не вирвала траву, але вони так живописно падають до водички, хиляться. Тож хай будуть, треба додати води. Це у мене озеро для того, щоб випаровувалася вода. Тільки для випаровування води, щоб було більш-менш волого. Подивіться, який у мене ірис розцвів.
Так, де моя берізка? Щось вона йшла. А, є, ось є. Бачите, ось. Дуже погано вона відновлюється. Гранат взагалі. Це з кісточки я виростила. Ось шкода, так? Що така велика рослинка вже більше метру, і вона не перенесла пересадку в мене. І так буває. А це що за бруньочки в мене? <laughs> А, я не можу. Коли рослинка хоче жити, ой, лободата, треба поскубати цей квітник. І це півонія в мене. Тут має бути жовтий, я колись купувала. Але ж то сіянці були, тож не зрозуміло, що там буде. Бузина, моя любов. Бузина, бузина, скоро буде цвісти. Так, ну і ще до мене клематиси. А, ще ж у мене на перголі клематиси. Там має бути рожевий. Сосонка. Подивіться на ці шишечки. А оце також шишечка. Де вона? Де вона, де вона? Ось вона. Це також шишечка сидить. А? Колюче, не колюче, лізуть. Ось постригла я тую свою, та, що мене дістає оцими іржавими кінчиками. Ось бачите? Я її постригла на нівець, ще й залишилося. І вона ось така гарна зараз. Як кажуть, на пень майже зрізала. А, клематиси. Ой. Клематиси. Ось іще мої клематиси. Це синій буде також клематис. Він буде по кольору майже такий, як цей ірис. А ці клематиси ось я показала на цій залізній опорі. Ось у мене ще клематиси. Я ж кажу, понасаджувала багато, тому що у мене їх багато. Люди ними, ось іще клематис буде. Люди їми не цікавляться. Ну, зараз у нас і людей мало на Херсонщині. Тож, отам іще кущик клематису. І тут іще в мене рожевий, молоденький має бути. Як зацвіте, я покажу. Виноград. Не увесь померз виноград. Буде трішки винограду. Оцей ялівець, я не знаю, як його сформувати. Я думала, дельфіни, але тут ось таке широке, щось треба придумати інакше. Ну, він такий розлогий, розумієте? Дві стріли, і це було б дуже гарно, якби два дельфіни так у різні боки. Ну, оце й можна дельфіном сформувати.
Він більш-менш схожий. Так, а цей треба щось. Дуже багато прийдеться обрізати, якщо дельфіном його робити. Розумієте, кульку не хочеться, не хочу я ці кульки. Мені вже ось мій богомол. Ось у нього лапка одна, ось друга лапка, оце голівка. Він зазвичай так схиляє голівку свою. Ну, викопаний богомол. І оце хвостик у нього такий, розлапистий хвостик, наче павич розпустив хвоста свого. Хоча у богомола такого хвоста немає, звичайно. Ось він так виглядає. Якби поставити якийсь фон, воно було б більше, вигідніше він би висвітлювався. І цей схожий на богомола. Ось він голову туди відвернув. Ось вона, бачите? Лапка ось одна, ось друга лапка і хвостик. А це додатково лапка росте. Так, ще де в мене клематиси? Ой, зразу так і не згадаю. Вони коли зацвітуть, тоді їх добре-добре буде видно. Ой. О, мурахи нарили. Треба, в мене є порошок. Не цвітуть мої троянди. А, є пуп'янок ось. А там немає. Ну, може, буде. Он там є також. Ці троянди дуже плодовиті, вони гарно цвітуть. Оце я формую ялівець, треба вже обрізати оці кінчики, щоб вони були, оці пампушечки, вони будуть тоді пишніші. Але чим пишніша рослина, тим більше вона підлягає грибковим захворювань, тому що немає провітрю. Не провітрюється вона. Так, ну що? Ну, це ще не всі клематиси, я потім покажу, як ті розцвітуть, я вже казала, то покажу. Ось так от. Мені писали все по низам та по низам. Ось так ось по верхам. Ось. Поки що все. Надумаю, ще зніму. У мене ще є, я зробила нову забавку собі. Ну, оце заєць, а то велика така. У мене таке вийшло кумедне. <laughs> Я вам покажу.